Доброго дня, глядачі та підписники мого каналу. Значить, сьогодні така тема відеоролика, як заміна термостата. Значить, сталася в мене така трагедія. По дорозі в мене термостат бахнув. Отак я не знаю чого. Ось він отак був. О. І ось так його розсоєдинило і почав витікати антифриз. Значить, я замітив, що пічка почала дути холодним воздухом. Подивився на температуру, температура була 90. Я зупинився, заглушив двигун, вийшов, відкрив капот, там і відповідно бризнуло антифризом на колектор і пішла пара. Ну, в дорозі таку поломку виправити ніяк не вийде. Я не знаю, було у когось таке чи ні, бо я з ким, кого не запитаю, всі кажуть, що такого не було. Я не знаю, з якого матеріалу зроблений цей термостат. Вроді якийсь сплав алюмінія з чимось, бо він такий, ну, не важкий. О. Ну, я купив у магазині. Латунного не знайшов, купив такий самий. Цей термостат у мене проходив 7 років. Ну, я ось купив такий самий. Ціни, правда, зараз на них дуже такі серйозні. Ось такий термостат. Навіть з паспортом. З паспортом. О. Я так думаю, там паспорт випробувань. Значить, производство Лузар. Температура відкриття 80 градусів. О, ось такий номер. Значить, ну, це я купив його вчора. І сьогодні буду міняти. Як же ж я вийшов з положення в дорозі? Ще я купив комплект патрубків сімерочний, хоча в мене шестерка, а комплект патрубків купив сімерочний, тому що в мене стоїть алюмінієвий радіатор. І купив нові хомути. Значить, в дорозі я вийшов таким шляхом, мені привезли ось такий корпус від латунного термостата. Він там всередині порожній, там внутрянки немає. О. Ну і я заляв воду. Так я поїхав, купив запчастини. Зараз буду все це міняти. Патрубки, термостат новий і заляю чистий новий антифриз.
Ось так, відкрутивши три хамута, витягнув повністю всю систему контролю температури. Зараз просто беру, збираю на новому термостаті таку саму і ставлю назад. Ну і верхній патрубок окремо під заміну. Ось я зібрав <clears throat> отакий комплект. Значить, це у нас все нове. Патрубки нові, хомути нові, термостат новий. Таку саму процедуру я зробив десь років 6-7 назад. Отак все нове поставив і їздив до цих пір без проблем. Періодично там раз у півроку, раз у 7 місяців замінюючи антифриз. Ну, з печкою там були проблеми, але до цього я не ліз. Так що я надію, що якщо я зараз це поставлю, то теж довго проїздю. Значить, ну все. Значить, зараз встановлюємо ось цей павук, так би мовити, контролюючий температуру автомобіля на його робоче місце. Коротше, без сьомого акумулятора не прийшло, ну, не вийшло обійтись. Що хочу сказати. Ось цей патрубок і ось цей. Ну, вони стали на місце, все як положено, але вони якби трохи коротковаті. Я не знаю, того разу брав ось ці патрубки. Ось ці, то вони якісь трошки якби довші. І виходить, що, ну, з ними удобніше було працювати. А ці мало того, що зараз прохолодно на дворі, вони дубові. Я їх еле натягнув. Так ще й якби, ну не короткі вони, вони стали на своє місце, але якби були трохи подлінші, були би нормально. Так, значить, тут все поставив, затягнув, зараз буде мінятися верхній патрубок. На що хотів наголосити? От я для себе вже таке правило вияснив, що треба ставити так, щоб усі ось ці хамути, до всіх ось цих хамутів можна було підлізти. Щоб їх було крутити як викруткою, так і ключиком на 7. То що викруткою ти його дуже не затягнеш, а от ключиком вже можна підтягнути. Ну, відповідно, що прийде час, там їх треба буде один раз підтягнути. Тому що зараз, по-перше, холодно, я їх ставлю. По-друге, що, ну, резина дасть усадку і потім, можливо, треба буде підтягнути. Тому ось так. Значить, тут поставив ось ці два з цієї сторони, ці два з цієї сторони, верхній ось так і нижній ось так. І всіх їх, ну, скажімо так, не дуже удобно, але можливо. Трошки прийдеться повикручуватися, але можливо їх обслужити.